Житомирські учителі поїхали до Міністерства освіти вимагати виплату своїх зарплат та відпускних. триста двадцять освітян під стінами міністерства вимагали зустрічі з Сергієм Квітом.
Виходьте до людей! Виходьте до людей! Вас чекають вчителі! Вас чекають вчителі!
За півгодини до вчителів вийшов заступник міністра освіти і науки, керівник апарату Олег Дерев'янко. Чоловік вмовив освітян не йти до Кабміну і пообіцяв, що спробує вирішити проблемне питання. Вчителька загальноосвітньої школи номер один Олена Мосійчук упевнена, що саме їх приїзд змусить уряд прийняти вірне рішення.
Ми на роботу вчасно приходимо. Учні сидять в класах, ми приходимо, вони до нас приходять, а ми не, не прогулюємо роботу. Тому, будь ласка, якось також оплачуйте, хоч ці копійки, це ж не зарпл... ну, за ці гроші сьогодні не виживеш.
Ми не хочемо бути приниженими, от, і ми не будемо з цим миритися. Перший крок такий спокійний поки що. Хочемо показати свої проблеми і що вони є. От, будемо думати далі, мовчати не будемо.
Зупинятися просто, зупинятися просто неможливо, тому що потрібно жити, потрібно виховувати дітей.
Від початку виникнення проблемного питання міська влада надіслала численні запити, навіть зустрілася з міністром. Одначе ці заходи не дали бажаного результату.
Не дело, конечно, учителей вот приезжать в Киев, бастовать под министерством, требовать выбивать свою зарплату. Учителя должны учить детей. Такое количество обращений, такое множество писем ни к чему не производит. Поездки в министерство, поездки в кабинет министров ни к чему не производят. У людей не остается выхода, как приехать и попытаться достучаться с плакатами до тех людей, которые должны э, на своей должности отвечать за вовремя выплаченную зарплату.
Поки освітяни Житомира чекали на рішення, у Кабміні шукали гроші. Зазначимо, що проблема стосується не тільки Житомирського регіону.
Сейчас уже сказали, что департамент финансов министерства нашел, уже изыскал у себя сто девяносто шесть миллионов. Также Министерство финансов рассматривает сумму около четырёхсот миллионов гривен общую, которая пойдет на выплаты зарплаты учителям. Общая потребность в объемах Украины миллиард четыреста.
Заступник міністра по закінченню засідання Кабінету міністрів повідомив, що другого-третього червня усі, хто за планом йдуть у відпустку, отримують зарплату і відпускні.